Що є на території табору в Гіссені, що якби полегшує життя? Це пральня, можна прати речі. Зранку заносиш, о 5 вечора забираєш. Це Wi-Fi, хоч він поганий, не скрізь ловить, але він є. Курси німецької для дорослих, там можуть бути і діти. Є школа для дітей тимчасова, але зараз вона переповнена, і туди можна йти з 15 квітня. Ми вже, напевно, до 15 квітня тут не будемо, бо ми тут з 7 березня. Тому діти ходять на такі тимчасові курси для дітей німецької мови, вони там година-дві тривають в ігровій формі. Також є медпункт. Можна звертатися, якщо при необхідності, так? Діє столова, кухні немає, але є гаряча вода, кип'яток в цілодобовому доступі і холодна питна вода в постійному доступі. Є також дитяча площадка невеличка з гірками різними, там, ну, з качельками. Є футбольне поле, діти можуть також грати собі в футбол. Є тут нібито різні гуртки, але ну, от ми на якийсь бокс, боротьбу прийшли, там було закрито. Можливо, перестали просто люди ходити, тому закрили. Є такий садочок для дітей з 3 до 6 років, ти можеш на кілька годин дитину лишити. Також є пластичні заняття, де можуть діти щось ліпити, малювати, щось створювати. Також для жінок є окрема зранку кімната, де вони можуть спілкуватися, в'язати, плести собі. Це основне.